Кожен житомирянин може у реальному часі дізнаватися про рівень забруднення повітря за допомогою спеціальних станцій.
Перед собою ви бачите саму станцію. Так, вона складається з двох частинок. Е, наш умовний носик, так, де безпосередньо знаходяться наші сенсори, та мізки, які вже підключаються до е, Wi-Fi і там далі передаються дані.
Андрій Антоненко, один із розробників станції вимірювання якості повітря, розповів, що у Житомирі у тестовому режимі вже працюють п'ять таких станцій. Дані передають у реальному часі, вони доступні на сайті у Telegram та Viber-ботах.
У нас всередині е, встановлений датчик дрібнодисперсного пилу. Це, як казала моя колега Анна, це дуже маленький пил. Е, цей датчик працює на явищі лазерного розсіювання, тобто ця маленька частинка потрапляє в вимірювальний канал, та е, лазер потрапляє під певним кутом, і таким чином ми вираховуємо кількість, концентрацію цього пилу. Також додатково ми встановили туди датчики температури і вологи, що дозволяють нам більш точно вимірювати саме ці показники.
Анна Денисенко, кураторка проєкту, розповіла, що розробкою станції вимірювання якості повітря займаються працівники української ай ті-компанії та представники факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
У великих містах одним з головних чинників, яких, який негативно впливає на стан повітря, це автомобільний транспорт, особливо якщо авто не відповідають сучасним екологічним нормам. Знаєте, коли машина проїхала, за нею такий шлейф чорний. Станції ми надаємо місту безкоштовно, їх підтримка також нашим коштом, це соціальна ініціатива, тобто з бюджету на це ніяких грошей не виділяється.
Андрій Антоненко каже, що житомиряни можуть подавати заявки на встановлення станцій вимірювання якості повітря. Кожну заявку фахівці розглядатимуть окремо.
Де е, сам користувач хоче поставити станцію, поверх, е, навіщо він це встановив. Якщо нам все підходить, це може через два дні в нього вже може бути сама станція.
За словами розробників, кожен охочий може в реальному часі перевірити, наскільки чисте повітря за вікном. Для цього потрібно зайти на сайт або запустити чат-бот. Окрім Житомира, станції вже працюють в одинадцяти містах України. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.